Дивіться, я вам просто покажу. Ось у нас людина замовляла розсаду, бачите? Я у вас замовляв розсаду, це фарао. Дивимось на кавун. Дивіться, які лежать кабани. Так? десять з половиною кілограм. Ось дивіться, який лежить кавун. Це людина, яка замовила розсаду, так, і що вона, да, з неї має. Тобто ми написали, вона дякую вам за таку хорошу розсаду, буду надалі замовляти у вас на слідуючий рік. Тобто, що це говорить? Це говорить про те, що якщо хоча б трішки розумітися, як вся історія працює, не тільки в мене будуть такі кавуни, да, ось такі, як ми, дивіться, понавибирали красотки. Але от люди в нас брали розсаду, і ось які в них результати. То що, вони там, наприклад, вносили там щось частіше, там як я, чи що? Ні, так як і я. Якщо вони слідкували, дивились за моїми відео, що там я давав, та й вона, вони давали і отримали такі результати. Розумієте? Ось, але я вас більше здивую. Вся таблиця Менделєєва, вся, вона є в землі і без внесення добрив. Ну, абсолютно. Вона є вся там, вся та хімія в землі є. Розумієте? Вона звідти нікуди не, не ділася і не дінеться ніколи. Але якщо вона зрозуміла там, що не в тій кількості, не в тій мірі, навіть якщо ви будете вносити щось своє, якщо це робити розумно, на правильних термінах, на правильних стадіях розвитку рослини. Да? Наприклад, я не використовував взагалі нітрату магнію, нітрату калію, там, е, кальциніту, тобто нітрату кальцію. У нас не було цих вносень, у нас були максимально органічні добрива всі. І ми отримали такий результат. Просто є полив, є регулярний полив. Розумієш, розуміння, що за чим коли внести. От і все. Ви подивіться ковбасу, яку ви їсте, які там єшки, скільки там всього є, яка там хімія і все остальне. У нас хімія кругом оточує. Будь-куди ти б не двинулась, кругом нас оточує хімія.